Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі TheWatch вже в новому двадцять третьому році. Всі, хто провів новорічну ніч на паркінгу чи в коридорі, ставте лайк, щоб я не відчувала себе одинокою. І дуже-дуже дякую Збройним силам України, які без перерви на святкування і відпочинок відбивають ворожі атаки. Не буду тягнути кота за хвіст і пропоную переходити до об'єкта сьогоднішніх жадань – нової версії Longines Spirit Zulu Time з функцією G M T. Якщо пам'ятаєте, я вже робила великий огляд серії Spirit. Раптом ви не бачили, ось лінк на відео. Але там я навмисно не робила докладний опис Zulu Time, тому що знала, що цей випуск має бути окремим, щоб приділити всю увагу виключно цій модифікації, тому що вона мені дуже подобається. Longines належить до тих брендів, які не можуть залишити байдужими майже нікого. Довга та цікава історія, наповнена купою досягнень та першостей, виключна увага до деталей, мануфактурні калібри. Ну і чого тут кривити душею? Видатні селебрітіс минулого, які носили саме Longines, також роблять свій внесок в його привабливість. Великий пласт історії Longines пов'язана саме з авіацією, тому не дивно, що саме ця тема впливає на формування асортименту компанії та її нові релізи. Серія Longines Spirit, яку вперше представили в дві тисячі двадцятому році, не відтворює якусь конкретну модель, а надихається авіаційним минулим Longines як таким. Тому, звісно ж, тут присутні елементи, притаманні авіаційним toolwatch. Габаритна заводна головка, великі арабські цифри, яскравий люм. Зважаючи на те, що функція G M T тісно пов'язана з мандрівками, а це означає, що й з авіацією, логічно було б побачити в серії Longines новинку саме з G M T. Звідки взялась назва Zulu Time? Взагалі-то Zulu Time є посиланням на перший наручний годинник Longines з другим часовим поясом тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, який був прикрашений Z-прапорцем на циферблаті. Інформації про нього небагато, але те, що він передував годинникам з G M T таких брендів, як Patek Philippe, Glycine та Rolex, приємно вражає. Літера Z з, на жаль, спотвореною зараз репутацією, означає Zulu Time або час zulu. Назва походить від фонетичного алфавіту НАТО, де zulu замінює літеру Z і є посиланням на нульові години часу за Грінвічем. Загалом його використовують у військовій справі і навігації як термін для всесвітнього координованого часу. До речі, якщо заглянути трошки глибше в історію Longines, то впевнена, ви здивуєтесь, дізнавшись про те, що бренд створив свій перший кишеньковий годинник із подвійним часовим поясом для Османської імперії ще в тисяча дев'ятсот восьмому році.
Згодом з'явився знаменитий наручний годинник Weems Second Setting Watch, створений спільно з Філіпом Вімсом. Потім Hour Angle, розроблений з Чарльзом Ліндбергом в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Коротше кажучи, Longines має суттєвий і справедливий бекграунд для поповнення колекції Spirit саме моделям з G M T. А тепер пропоную переходити безпосередньо до самого годинника. Корпус з нержавіючої сталі діаметром сорок два міліметри має гострі виступи, сатиновані грані та тонку поліровану фаску, яка тягнеться протягом всієї відстані від вушка до вушка, яка складає сорок дев'ять міліметрів. Товщина моделі тринадцять і дев'ять міліметрів. Не так мало, тим не менш на руці виглядає тоншим. Можливо, завдяки саме плавним лініям корпусу та опуклому сапфіровому склу з антивідблисковим покриттям. Zulu Time має двадцятичотиригодинний двонапрямний безель з обробкою, яка нагадує край монети, але не плавною дрібненькою, як, наприклад, Voris Pointer, а більшою та гострішою. Вставка безеля керамічна та глянцева, з гравіюванням двадцятичотиригодинної шкали та люмінесцентним трикутником на дванадцяти годинах. В нашому випадку зеленого кольору, але й інші версії синього та чорного. Зелений, до речі, нагадує той відтінок, який використовують для британських перегонових авто типу Остін Хілі. А тепер давайте розглядати матовий чорний циферблат. В принципі, всі елементи, притаманні звичайним спірітам, присутні і тут. Накладені арабські цифри з золотистими рамками, заповнені люмом, поряд з якими розташовано маленькі люмінесцентні ромби. Годинна, хвилинна та кінчик стрілки G M T також мають люм суперлюмінова. А от секундну стрілку золотистого кольору залишили без підсвітки. Зовнішня хвилинна доріжка має характерну матову текстуру з металевим кільцем, що відділяє її від головного циферблата. Поряд з міткою на дванадцять маємо напис Longines, Automatic та крилате лого бренда. В нижній частині циферблата є напис Zulu Time, п'ять зірочок, відмітка хронометр та апертура дати замість цифри шість. Брендована заводна головка досить велика за розміром, тож якщо будете налаштовувати годинник в шкіряних рукавичках, як справжній пілот, це буде досить просто. Глуха задня кришка пригвинчена шістьма гвинтами. Також прикрашена логотипом Longines, крилатим пісочним годинником над стилізованим мотивом земної кулі. Разом із заводною головкою, що загвинчується, обидва елементи забезпечують Zulu Time стометровий водозахист. Трирядний, здебільшого сатинований браслет має поліровану бічну частину ланок та брендовану литу застібку, що розкладається. Ширина браслета двадцять два міліметри, за бажанням можна перекинути браслетну модель на ремінець. До речі, для цього огляду ми взяли одну модель. Проте загалом в асортименті Spirit Zulu Time вже є шість моделей. Три браслетні і три ремінцеві з чорним або синім циферблатом та трьома кольорами керамічного безеля. Візуал ніби розібрали, тепер давайте про нутрощі. Всередині годинника встановлено автоматичний калібр ель вісімсот сорок чотири крапка чотири на базі ЕТА.
Цей механізм має хронометричну точність, сертифіковану COSC, а також кремнієву пружину балансу, яка забезпечує антимагнітний захист. Калібр працює на частоті двадцять п'ять тисяч двісті напівколивань та має запас ходу сімдесят дві години. Тепер давайте розберемось з функцією G M T. Для того, щоб налаштувати годинник, почнемо з другого часового пояса. Вам потрібно відкрутити заводну головку і витягнути її в крайнє положення в той момент, коли секундна стрілка буде на дванадцяти годинах. Потім обертайте заводну головку, доки хвилинна стрілка та стрілка G M T на шкалі безеля не буде показувати необхідний час другого часового поясу. Після цього закриваємо заводну головку. Наступний етап – налаштування місцевого часу. Для цього витягуємо заводну головку в перше положення, далі обертаємо її, поки годинна стрілка не буде відображати необхідний час. Коли годинна стрілка проходить круг дванадцять годин, дата змінюється автоматично. Після закінчення налаштування закриваємо заводну головку і не забуваємо її добре загвинтити, щоб крізь неї в корпус не потрапила вода. Як на мене, Longines Spirit Zulu Time – це ще один приклад успішного доповнення колекції Spirit. Тут маємо все ту ж увагу до деталей, які важко побачити просто на фото чи читаючи досить сухі технічні характеристики до годинника. Більш того, це дуже й дуже достойний представник в категорії годинників G M T. Тому, якщо у вас є можливість побачити та приміряти його наживо, рекомендую це зробити. На мою скромну думку, він того вартий. Ну що, дякую, що додивились цей випуск до кінця. Йду готувати наступний. До зустрічі вже незабаром. Па-па!